Сьогодні гарна сонячна погода. Ми знаходимося в місті Коростень на Житомирщині. Яка ціль у нас поїздка сьогодні в сторону Білорусі, ще далі туди, поближче до Білорусі, це ще 60 кілометрів нам потрібно проїхати в ту сторону. Нас запросили для того, щоб запроєктувати, ну і потім, звичайно, реалізувати зернопереробний комплекс. Там вже є наявна якась інфраструктура, відповідно, ми це все подивимося на місці. Ми разом з нашим конструктором направляємося. І людина вже отримає на руки якийсь 3D рисунок і, відповідно, прорахунок ось його комплексу. Залишайтеся з нами, дивіться відео до кінця.
Look deep into the April face. A change has clearly taken place. Looking for the summer. The eyes take on a certain gaze and leave behind the springtime days. Go looking for the summer. This ain't no game of kiss and tell. The implications, how you know so well. Go looking for the summer.
Цікаво, що нам познайомилися з цим господарством, з власником. У нього були проблеми ось з цією сушаркою, з агрексом, він димів, він коптів. Ну і наші спеціалісти приїхали, налаштували, в принципі, зараз вони нею працюють. Одна цікава річ, що цей агрекс на газу. Це, в принципі, одні із робіт, яких ми проводимо, це переведення отаких ось італійських порційних зерносушарок на газ пропан-бутан. Тут, як все реалізовано, тут є ємність закопана в землі, потім є випаровувач виносний, електричний. Ми, до речі, такі випаровувачі не ставимо, ми робимо набагато дешевший варіант, ми вмонтований випаровувач робимо. В принципі, можемо поставити і такий зовнішній випаровувач, але це зовсім інша цінова політика, це дуже дорогий проект. От. Тут реалізовано таким чином, що Ось газова труба магістральна пішла в землю, пройшла по землі, вийшла. Все під'єднано до пальничка. Вже газоподібна фракція. Сушарочка в такому вигляді, того що тут був прильот. От, розказували історію. Якраз під час повномасштабного вторгнення ось були сюди. Кидали вони авіаційні бомби, тут вертольоти літали. Тут хлопці були недалеко наші закопані, окопані. Ось тут реалізовано таким чином. Завалочка, норія, яка кидає в сушарку. Ну і в принципі вона циркулює зі сушарки знову таки в норію. Летить все. І потім під'їжджає машина, це все на машину. Їдемо зараз ми їдемо на іншу територію, там, де будемо проєктувати новий зал. Очисна буде стояти, буде сушарка, буде завалка. А це ось такий вже існуючий варіант. Цікаво, що на пропан-бутані. Ми теж переводимо на пропан-бутан такі сушарки, тому можете звертатися. Ми можемо прорахувати, допомогти вам в цьому. Ось ми сьогодні вже на місці. Така цікава велика територія. Є два готових склада, трьохтисячники. І далі на перспективу в майбутньому має бути реставрація ще наступних складів. От є бажання тут поставити зернопереробний комплекс. Ось ми бачимо цей склад готовий і цей склад. Відповідно, будемо щось проєктувати, скоріш за все, в цій точці. Можливо, вийде навіть так, щоб після очистки, там завалка, наприклад, потім очисна хата, і після очистки ставити норію, і щоб розводити штанами в два склада, тобто, щоб зерно самотьоком могло туди пливти, бо сипатись. Прості правила є, це зерно потрібно сипати на в'їзд складу, тобто не в кінець складу, а на початок. Тому що якщо потрібно забити склад повністю, манітушка під'їжджає і заганяє це все зерно під кінець, і в кінці вона виїжджає. Або ж погодні умови не дозволяють сипати на машину, вона заїхала задом в склад і висипали на машину, якщо йде, наприклад, дощ там чи сніг. Цікава річ одна, що всі практично проекти, куди ми їздимо, де ми проєктуємо, де ми будуємо, вони немає схожих, немає однакових. Кожен проект, він індивідуальний. 90%, напевно, це проєктів індивідуальних. Так що, якщо у вас є бажання Поставити собі сушарку чи очистку. У вас буде свій проєкт, у вас буде свій ескіз, своє розміщення, то, що робиться максимально удобно, логічно, щоб була мінімальна логістика зерна, щоб було мінімальний набор механізмів, то що це додаткові кошти. От, і це все буде проєктуватися, і потім вже воно з'явиться перше на папері, потім воно з'явиться вже в реальності. Завальна яма, очистка і сушарка. Склади зберігання вже є. Прив'язка буде йти до складів зберігання. Тому рекомендуємо вам обирати професіоналів і в такі речі, як зернопереробний комплекс чи зерносушильний комплекс, підходити зважено, підходити з розумом, мати краще взагалі декілька варіантів, продумати все наперед і побудувати, щоб він служив скільки потрібно буде, 10, 15 років, 20 років. І щоб воно було удобно і виконувало свою функцію на 100%.